Інформаційний підсумок подій вівторка, 16 серпня, у матеріалах журналістів 9 каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Жителі Марганцю просять надати їм статус зони активних бойових дій. Як живуть люди у прифронтовому місті? Провалля, яке неможливо ліквідувати. Чому у Дніпрі не ремонтують дороги? Будинок органної та камерної музики в міжсезоння. Як під час війни працює унікальний заклад Дніпра? Його керівник у нашій студії. 174-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Тривають авіаційні та ракетні удари по цивільних об'єктах на території України. Докладно про ситуацію на фронті у нашій мапі бойових дій.
На Харківському напрямку противник задіяв ствольну та реактивну артилерію для вогневого впливу неподалік Костянтинівки, Ртищівки, Соснівки, Питомника та Руських Тишків. На Слов'янському напрямку здійснював вогневе ураження біля Грушувахи та Вірнопілля. На Краматорському напрямку ворог продовжував обстріли із артилерії різних типів поблизу Краматорська, Спірного та Івано-Дар'ївки. Веде наступ по напрямку Лисичанський нафтопереробний завод Івано-Дар'ївка. На Бахмутському напрямку противник обстрілював з танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Соледар, Шуми, Білогорівка, Костянтинівка, Яковлівка та Зайцеве. Підрозділи противника вели наступальні та штурмові дії у напрямках Володимирівка, Бахмутське та Стряпівка, Соледар. Тут українські воїни зупинили та відкинули окупантів назад. На Авдіївському напрямку ворог обстрілював із ствольної артилерії райони Красногорівки, Спартака та Невельського. Веде наступ в напрямку Старомихайлівка, Невельське. Бойові дії тривають. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зафіксовано обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Новосілка, Вугледар, Велика Новосілка, Новомихайлівка, Новопіль, Павлівка, Новоандріївка, Привільне та Времівка. На Південно-Бузькому напрямку противник, окрім обстрілів із танків та артилерії, вздовж лінії бойового зіткнення задіяв армійську і штурмову авіацію неподалік Білої Криниці, Андріївки та Лозового. Спроба покращити тактичне положення штурмовими діями в напрямку Зелений Гай – Новогригорівка завершилась для ворога значними втратами та відступом.
І знову неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Ворог обстріляв Нікопольський район з градів та ствольної артилерії. Про це повідомляють в обласному управлінні ДСНС. Надзвичайники зафіксували 10 прильотів, побиті будинки, автівки та сільськогосподарська техніка. Один будинок загорівся, такі наслідки нічних обстрілів. Сильно постраждало фермерське господарство. Станом на ранок кілька тисяч людей залишалися без світла. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Криворізькому районі ворог обстріляв Зеленодольську громаду. У Великій Костромці побиті кілька будинків без постраждалих. У Мар'їнському пошкоджені два будинки та газопровід.
У Криворізькому районі ворог з ураганів накрив Зеленодольську громаду, поціливши по Мар'їнському та Великій Костромці. В одному з сіл поранені дві жінки 20 та 84 роки. Їх стан легкий, вони вирішили лікуватись вдома.
Марганець б'є на сполох. Жителі цього міста та громади просять надати їм статус зони активних бойових дій, адже російські війська при обстрілі атомної станції в Енергодарі постійно зачіпають вулиці та будинки сусідніх міст. Є чимало поранених та загиблих марганчан. До кого звернулися люди за допомогою та де така ж сама ситуація у нашому регіоні, докладніше далі у сюжеті.
Люди почали виїжджати і почали виїжджати масово.
Так, про ситуацію у Марганці розповідає нам Наталя. Вона там живе 4 роки. Каже, вже більше тижня у місті знаходитись небезпечно через постійні ворожі обстріли.
Спочатку було 13 загиблих, зараз це вже 16 людей, які загибли. І є люди, які з різними ступенями важкості знаходяться ще досі на лікуванні.
Про цей обстріл 10 серпня писала влада у офіційних соцмережах. Після нападу мешканці Марганцю попросили надати їм статус зони активних бойових дій, бо в місті багато руйнувань і обстріли лише посилюються. Тож написали офіційного листа звернення до обласних чиновників.
Керівництво міста жодного разу не виступило з ініціативою щодо евакуювання незахищених верств населення. Немає взаємодії на рівнях влада, громада, громадянин. Реагування на події відбуваються постфактум. Допомога постраждалим надається, але люди більше потребують захисту життя, а не затуляння вікон. А для цього необхідно організувати евакуацію, поки залишається загроза обстрілів.
Окрім статусу бойових дій, просять організувати централізовану евакуацію людей, які не можуть самостійно покинути місто, надати їм місця тимчасового перебування із забезпеченням всього необхідного, створити гарячу лінію, куди люди могли б звернутися з такими питаннями, і виділити кошти на допомогу і виплати тим, хто залишився без житла.
Цей статус людям дасть можливість отримати державний кошт як допомогу, надасть більш сприятливі умови для того, щоб вони пристосувались повноцінно до життя там, де вони будуть. Це буде можливість дітям піти у дитсадочки, бо там на зараз дуже багато сімей, які не спроможні виїхати, тому що вони малозабезпечені.
І хоча поки Марганець офіційно не входить до переліку громад, де ведуться активні бойові дії, влада в курсі, що там відбувається. Так, до мешканців Нікополя, Марганця, Енергодара, Кривого Рогу та Запоріжжя звернувся президент України Володимир Зеленський.
Вони фактично прикриваються станцією, щоб обстрілювати Нікополь і Марганець. Вони влаштовують постійні провокації з обстрілами території Атомки і намагаються нагнати на цей напрямок додаткові свої сили, щоб ще більше шантажувати нашу державу і увесь вільний світ.
Та президент наголосив, така політика лише згрупує наші сили проти Росії, і ми захистимо кожне місто від ворожої агресії. Аліна Моренко, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.
Зацькування співробітників на робочому місці будуть карати. В Україні прийняли новий закон про так званий мобінг. Верховна Рада проголосувала за те, аби на роботі були однакові умови праці для усіх українців. Без економічного тиску, тобто безпідставного позбавлення премій чи зарплати, без психологічного тиску, образ, погроз, наклепів, нерівномірного розподілу навантаження та без ізоляції працівника від трудового колективу.
Закон гарантуватиме робітникам правовий захист від цькування під час здійснення трудової діяльності, відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок таких дій та або бездіяльності. Наступний крок – ухвалити законопроєкт, який передбачає покарання за вчинення цькування на роботі. За ці дії мають бути жорсткі штрафи, адже, як показує практика, мобінг може призвести не лише до психологічної напруженості чи депресії, а навіть до самогубства.
Провалля, які неможливо ліквідувати. З початку року комунальники планували поточні ремонти проїзних частин міста на весь 2022. До війни встигли вкласти близько 8,5 тисяч тонн асфальтобетонної суміші, та більшість робіт було призупинено. Навіть з'явилась заборгованість на понад 23 мільйони гривень. Один із прикладів провалля, яке наразі не можуть усунути – перехрестя вулиць Старокозацької та вулиці Андрія Фабра. На сьогодні у Дніпрі ліквідовують тільки ті провалля, які утворились через пошкодження каналізаційних, водопровідних та зливових мереж. Один з таких прикладів – вулиця Короленка.
Окремо хочу відзначити, що в разі утворення аварійних ситуацій на міських мережах, таких як КП «Дніпроводоканал», КП «УРА», Коменергосервіс та «Теплоенерго», аварійні роботи та відновлення асфальтового покриття та благоустрою після робіт виконуються за рахунок підприємства, за власні рахунки.
Смілива гривня. До благодійної ініціативи з такою назвою можуть долучитися мешканці Дніпропетровщини. З початку серпня і до кінця жовтня можна здавати будь-які монети на підтримку ЗСУ. Банки-партнери приймають навіть ті копійки, які вже вийшли з обігу, тобто номіналом в 1, 2, 5 та 25 копійок. Їх можна принести у касу Ощадбанку, Пумбу, Айбоксбанку та Моторбанку. Звідти їх передадуть до НАБУ. За словами організаторів, зараз в Україні 14 мільярдів монет, і вони можуть стати дронами, танками та ракетами для нашої армії.
Витрушуйте скарбнички, перевіряйте кишені та здавайте монети у касах банків по всій Україні. А ми відправимо їх прямо на фронт.
Орган Фореве. Так називається серія концертів міжсезоння в будинку органної та камерної музики. Таку ініціативу запровадили, адже не хочуть припиняти виступати навіть у літній період. Відчувають, музика зараз потрібна, як ніколи. Окрім цього, музиканти дають концерти у шелтерах та для наших бійців, граючи на акордеоні, скрипці та контрабасі. Короля музичних інструментів – орган слухала наша знімальна група.
Зазвичай влітку музиканти йдуть у творчу відпустку. Вони не дають концерти, відпочивають та самостійно відточують навички гри на інструменті. Однак будинок органної та камерної музики ламає старі правила та робить міжсезонні концерти.
Це така чудова традиція останніх років. Раніше все ж таки були відпустки, а з часом стало очевидно, що людям і влітку хочеться відпочивати душею, слухати вічну, величну, прекрасну класику.
Олена працює в будинку органної та камерної музики вже більше 20 років. Розповідає, українськими музикантами зараз активно цікавляться в країнах Європи.
Музиканти наші от зараз чекають, можливо, будуть такі гастролі за кордон. Нова хвиля цікавості до обміну якогось творчого, так, до того, щоб познайомитися із нашими музикантами, з нашою музикою знов і знов у Європі.
Класичні інструменти мають цілющу властивість, впевнений Антон Чернета. Окрім концертів, музиканти виступають у шелтерах та перед нашими бійцями, граючи на акордеоні, скрипці і контрабасі.
Крім цього, заплановані ще поїздки разом з театром «Драміком» до однієї з військових частин, і заплановані концерти ще у шпиталі і ще в кількох військових частинах.
Концерти проводять, оскільки в будівлі є бомбосховище. Тож, якщо під час виступу лунає тривога, усі йдуть до укриття. Коли тривога лунає більше години, концерт скасовують. Однак квитки залишаються дійсними і можна буде прийти в інший зручний час. Наталія Кузьміченко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Більше про міжсезоння у будинку органної та камерної музики розкаже його директор та художній керівник Антон Чернета. Вітаю, Антоне.
Вітаю, Владе.
Да, питання.
Ну, розкажи по першу чергу про оце міжсезоння. Скільки років цій традиції і чому зараз, саме зараз, ви вирішили подовжити її?
Ну, традиції ці мають таку велику історію, вже впродовж більш ніж 10 років продовжується традиція концертів міжсезоння, а викликана вона перш за все тим, що під час літнього відпочинку, літніх відпусток багато театрів, філармонії, все це стоїть у відпустці, не працює, майже не працює. І попит на органову і класичну музику, він зберігається, і, як з'ясувалося, що люди залюбки хочуть слухати орган і влітку, навіть коли і наш колектив у відпустці, і ми так робимо, щоб хтось залишався і робив саме цей концерт міжсезоння. Вони раніше проходили раз на тиждень, а останні 3 роки ми проводимо їх двічі на тиждень, у суботу та неділю, бо попит є великий і не кожен може прийти або в суботу, або тільки в неділю. І в суботу, і в неділю. І цей проєкт відразу, як тільки ми відновили свою діяльність 31 липня, відразу по 2 концерти і аж до 11 вересня ми проводимо цей проєкт міжсезоння «Орган Forever», а 17 вересня ми плануємо, в всякому разі, такі плани є, і вони повинні збутися, ми відкриваємо новий 36-й концертний сезон. Тому це міжсезоння викликане, перш за все, ринком попиту на нашу музику, на наші послуги, на наших артистів, які користуються попитом серед митців і серед поціновувачів саме класичної і органової музики.
А якась особливість цього міжсезоння є?
Ну, перш за все, особливість міжсезоння, тому що у воєнний час він проходить. І дуже важко було зробити все, щоб ми відкрили, відновилися. Тому майже півроку не було жодних концертів. Артисти втомилися від очікування, глядач і слухач втомився від очікування, скучили за нами. І, звісно, коли було прийнято рішення після інспекції Головного управління ДСНС в нашій області, що ми можемо відновити свою діяльність, але з певними обмеженнями, це до 30 осіб ми можемо приймати, саме стільки може вмістити наше тимчасове укриття, це не бомбосховище, це легке укриття, то звідси ми і почали, ми зраділи. Ми зраділи, тому що нарешті ми зможемо почати давати концерти. І практика вже цих перших концертів, які відбулися, вона показує, що люди готові і хочуть іти на наші концерти. Є ще одна відмінність. Працюємо під час повітряних тривог. Це теж важливий чинник, тому що як тільки пролунала тривога, ми змушені призупиняти концерт і вести людей до укриття. Якщо тривога триває понад одну годину, ми змушені цей концерт вже скасовувати і запропонувати нашим глядачам прийти за цими ж квитками, які вони придбали, прийти в будь-який інший час на будь-який інший концерт. Головне, щоб квитки були збережені. У нас фіксується те, що була повітряна тривога, і ми не змогли дати концерт. На щастя, такої ситуації не було, хоча повітряні тривоги були, вони невеликі, але останню неділю, коли ми проводили концерт, двічі лунала тривога, ми двічі змушені були припиняти концерт і запропонувати людям пройти до об'єкту укриття.
А потім продовжували.
А потім продовжували. І що мене порадувало, що жоден з тих, хто прийшов, не пішов. Не пішов просто так, не дочекавшись, коли закінчиться повітряна тривога. Всі залишилися і всі закінчили.
Ну, ваш глядач і слухач, я розумію, це люди, які приходять, знають, куди йдуть, знають, за чим йдуть.
Да. Обов'язково. Так, абсолютно вірно. Тобто люди прийшли почути класичну музику. В тому варіанті, коли це була «Музика лікує» проєкт, на якому і знімальна група 9 каналу приїжджала і дивилася. Це дуже цікавий проєкт, бо музика дійсно лікує, а ще й піднімає дух і піднімає настрій. І те, що люди залишилися, ще раз доказ того, що музика здатна заспокоювати і викликати тільки найщиріші і найкращі позитивні почуття.
А я хотів тебе спитати, які ще проблеми? Проблеми з персоналом, з технічними працівниками, з фахівцями. Вони зараз є?
Є всі на місці. Дехто виїхав зараз за кордон, це серед творчих працівників, технічний персонал весь на місці, всі вже були у відпустках, трішки відпочили, хоча ми розуміємо, що цьогоріч такі відпустки, вони, ну, нікуди не поїдеш, і люди сиділи вдома, і постійно на зв'язку з підприємством, навіть приходили і в відпустку, щось робили. У когось репетиції були, хтось приводив до ладу обладнання, чи глядацькі залі наводили лад. Тобто колектив – це єдина команда, яка працює і у вихідні, і у відпустку, тому що всі хочуть працювати. Сьогодні такий складний час, і всі надихаються хоча б тим, що ми таки є, і ми потрібні один одному. Хочу швиденько запросити ще на дві прем'єри цієї суботи.
Да. Так.
Мій незрадливий друг акордеон, це Володимир Зубань, найвідоміший наш акордеоніст в Україні. І 21 числа до Дня Незалежності великий проєкт під назвою «Ми українці» до Дня прапора, Дня Незалежності. І попереду концерти ще в військових частинах ми продовжимо волонтерську діяльність.
Дякую, дякую, пане Антоне.
Дякую. Слава Україні!
Я нагадаю, у нашій студії був Антон Чернета, директор, художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Наразі це всі новини вівторка, 16 серпня, очима журналістів 9 каналу. Більше дізнавайтеся на нашому сайті та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили, наближати перемогу кожен на своєму фронті. З вірою в Україну!